Всім доброго дня! Покажу вам наші акційні пропозиції з інтернет-магазину «Магія рослин», а це садівничі сумочки, поясні сумочки, рукавички, капелюшки і так далі. Сумка для садівниці, і мені здається, це буде актуально, хто має дачу і постійно їздить. І вам потрібні інструменти, добрива, ще щось там покласти. Відділення тут є всередині велике, два маленьких, не маленьких, але вони не закриваються. І багато-багато різних кишеньок. Можна покласти і ножички, і секатор, можна навіть ось так, можна препаратики, добрива, навіть можна рукавички, а рукавички йдуть. Бачите, вони майже в одному кольорі. І ці рукавички дешевше, трошки дешевше, тому що інший виробник, ніж, наприклад, ось такі рукавички для троянд. Бутерброд теж можна, чи водичку. Ще такий цікавий варіант. Сумка на пояс для інструментів. Вона регулюється. Ось така тут застібочка. Можете її посередині носити, можна як кому зручно. Мені зручніше, коли тут десь збоку. Наприклад, ви поклали, що вам тут показати такого цікавого? Ну, наприклад, пилка. Що ще можна? Можна якісь ножички. Сюди поклали якісь там рукавички. Потім в цьому ж кольорі, а він такий, бачите, тут квіточки, є рукавички, є панама і є фартушок. Можна і ось так. Потрібна тільки сумочка, купуєте тільки сумочку. Потрібна сумочка, рукавички, будь ласка. Ось такий приємний колір. Що тут в коробочці? Подивимось. Рукавички в темному кольорі для троянд, для барбарисів, ну, тобто все, що має голки. Але не потрібно цими рукавичками працювати там, де підвищена волога, не потрібно у вологому ґрунті ковирятися. Тобто працюємо з сухими рослинами, обрізка пагонів, вичищаємо, але ви ж вичищаєте не руками, а віялові грабельки чи ще якийсь прилад. І ручки ваші захищені. І йде в комплекті мило. Запах. Приємний квітковий запах, мило величеньке, в одному, бачите, забарвлені. Можна не тільки в цій кольоровій гамі підібрати, а є різні варіанти. І це такий подарунок може бути для садівниці, в якої вже все є, і ви не знаєте, що ж їй подарувати.
Ось так. Якщо ви купуєте 3 одиниці, це мій комплект, тому я вже показую вам мій капелюшок, який я носила все літо. Бачите, кольори майже не змінилися. Мій фартушок. Тут є кишеньки, в які ви можете покласти секатор. Ось так. Такий це має вигляд. І є ще рукавички. Ось такий, наприклад, комплект. Так, це від цього, так, від цього. Тоді буде знижка на весь комплект 15%. Якщо ви купуєте тільки капелюшок, наприклад, і рукавички, знижка 10%.
Робила обрізку барбарисів. Завжди дивувалася з дівчат, які в якомусь гарному вбранні працюють в садочку. Тут сама вирішила одягнутися. Ну, маю такий комплект, то чомусь не спробувати його. Рукавиці. Вам вже показувала, вже не вперше їм працюю. Дійсно крутезні. Шипи, троянди, барбарисів, все нормально. Капелюх. Вперше його випробую, ну, вчора ще одягала. Він захистом від ультрафіолету. Наскільки змінюються кольори після прання, не можу вам сказати, ще не випробувала. Фартушок. В принципі, можна і без нього. Інструмент можна кобуру на пояс. Ну, але не дешевий комплект. Але, знаєте, якось так приємно себе відчуваєш, як якась королевішна в садочку. Тому кому потрібен на подарунок, навіть для себе, хто себе дуже любить, будь ласка, дівчата, замовляйте.
Потрібно пересадити цей кактус. Це можливо буде зробити в цих рукавицях? Можливо, але він проколює цей матеріал. Ви можете ось так тримати. Можна. Тобто це не буде 100% захистом від шипів, але ви можете працювати. Хто має квіти, хто має троянди, барбариси. Це все ж таки є захистом для ваших долонь. Та боже, не мороч голову, одягни зварювальника рукавички та і все. Та дійсно он менше ніж 200 гривень шкіра, натуральна шкіра, ось. 10,5 розмір. А у мене 8. Чи зручно мені? <laughs> Чи зручно мені? Ну, якщо вам зручно тримати троянди в таких рукавичках, то будь ласка. Так само можна носити чоловічі труси, але чомусь ми це не робимо, тому що у нас є свій розмір, свої моделі, тому що ми жінки-садівниці, а не зварювальники. Тому я обираю рукавиці, які мені по розміру, мені комфортно працювати, і я роботу зроблю якісно. І дійсно, якщо ви шукаєте подарунок для чоловіка, у нас є рукавиці шкіряні.
Розмір 10,5. Це також розмір 10,5. Шкіра, шкіра. Ціна приємна, будь ласка, своїм чоловікам даруйте рукавички. Пішла Таня в розгон, покажу вам інструментик. Японський інструмент. Це у нас і секатори для садівниць, для садівників. Це у нас ось такі сніпси, які ми робимо обрізку плодів, можна навіть лоза винограду, зелені пагони, ну все зелене, не тверді дерев'янілі, а зелені пагони. Є у нас секатор як для жіночої руки, є більше за розміром, можна чоловікам, можна жінкам. Є у нас ось така цікава пилка АРС, яка складається для троянд супер, тому що ми обрізаємо старі троянди, ну, взагалі пагони, якщо більше вже 4 років, підрізаємо, можемо вирізати біля землі, і це саме зручно зробити пилкою, ось такою невеликою. Є у нас і кущорізи різні, наприклад, ось такий. Це не професійний, але дуже якісний, є покриття від іржі і класно стриже. Обирайте. Надаю посилання на свій інтернет-магазин, будь ласка, у кого є запитання, надаю посилання на сайт для продажу товарів. І можна також замовляти і добрива, і препарати по захисту рослин.